Мій чоловік військовослужбовець, він сам лікар, знаходився в 36-й бригаді. На момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України він знаходився в місті Маріуполя. Ну, умови були жахливі, це всім зрозуміло. Їм досталося там більше всіх нашим воїнам. Лікували не тільки вони, там були медики не тільки військові, але й цивільні, були з госпіталя лікарі дуже багато, які реально працювали, ну, в надможливих таких умовах. Рятували і військових, і не військових. 15 квітня мені на телефон зателефонували російський номер. Тобто я зрозуміла, вже, я все вже зрозуміла, тобто я побачила, що це російський номер, я вже зрозуміла, що мого чоловіка взяли в полон. Вони зателефонували на російській мові. Ну, мы вам звоним, это Народная Донецкая Республика, а вот ваш муж, назвали прізвище, ім'я по батькові, говорю, так, це мій, да, это мой муж. От, ну, мы его вчера взяли при выходе в плен. В тому бомбосховищі, де вони були, на заводі, він просто так от лежав і показував. Оце наше бомбосховище, показував просто небо. Ну, тобто нічого не було. Я говорю, як так? Говорю, так переходьте, а куди переходить? Переходити нема куди. Тобто ми вже в оточенні, там снайпера сидять, там, ну, оружия у нас немає чим битися. Тим більше, ви ж самі розумієте, там, я так розумію, що було більше все ж таки медиків, ну, це моя така думка. Ось, говорить, куди, говорить, з чим ми пойдемо? У нас нема куди йти, нема з чим йти. От, і це останній раз, коли ми з ним спілкувалися по відеозв'язку. Тобто він показав оце небо чорне. Було чути, дуже чути було взриви. Він навіть, тобто я з ним розмовляю, я чую ці взриви, я здригаюся, а в нього вже просто навіть не було ніяких емоцій. Ще до 9 квітня він телефонував, то він розповідав таку історію, що ну, їсти вже не було чого взагалі. Ось, що хлопці, які вже вбиті воїни, знаходяться вместе з ними в цьому бомбосховищі. Тобто вони і живі, і мертві, вони знаходились в одному приміщенні. Тому що я говорю, а чому так? Ну як це так? Ну і живі, і мертві. Він каже, ну а куди нам це все, ну куди нам, їх просто собаки розтаскають. Порвуть собаки, і тоді взагалі ніхто ніколи їх, ну, не знайде. Він у мене людина дуже скромна і дуже закрита. Я знаю, що йому було тяжко, я це знаю. Я в нього питала, він: не переймайся, все добре, все добре. Він тільки питав, як ми, ну, як родина, як діти, все. Тобто, ну, він ніколи б собі не дозволив, так сказати, поплакатись. Через декілька місяців я узнала, що він знаходиться в Оленівці. Жахливі були умови, це все, що я знала на той час, абсолютно більше нічого. Багато повернулося хлопців, дівчат, і деякі розповідали дійсно, в яких умовах вони були. Тобто ми розуміємо, що вони, знаходячись в Маріуполі, пройшли пекло, але це ще не те пекло, яке, на жаль, було, коли вони вже потрапили в цей полон. Інформації за свого чоловіка у мене немає, застосовується до нього якесь насильство чи ні. Але звільнені розповідають, що там не жалкують нікого, ні жінок, ні чоловіків. Я знаю, що мого чоловіка вже з Оленівки перевели на територію Російської Федерації. Це розказали звільнені, що він уже на території Російської Федерації. Росія, на жаль, не підтверджує, що він є в полоні. Росія взагалі чомусь не хоче лікарів підтверджувати. Всього-навсього тільки там декілька випадків підтверджених. А так вони навіть не підтверджують ніяким чином. Червоний Хрест, ну, самі розумієте, на жаль, мабуть, вони не в змозі виконувати свої обов'язки там. Я розумію, що війна, так, я розумію, що війна, що люди гинуть, але лікарі, вони ж є некомпетентні, і чому його тримають, ну, в заручниках? Тобто це незрозуміло. Там і лікарі є, і фельдшера є, і медсестри є. Тобто лікарів, взагалі медперсонал утримувати під час війни, ну, їх повинні якось відпускати. Ну, на жаль, Мені хочеться, щоб все ж таки про таких людей, які рятували людей, воїнів, своїх, не своїх, цивільних, вони реально янголи, вони пройшли реально пекло. А ось, вони є некомбатантами. Їх потрібно повертати додому. Я не кажу, що інших не потрібно, треба всіх повертати, але ж це лікарі. Тобто, ну, про них потрібно говорити, тим паче, що, на жаль, лікарів повертають, ну, не в тому обсязі. Тобто, да, ось був обмін на 140 чоловік, був тільки один лікар, ну, самі розумієте. Робимо все можливе. Тим паче, якщо я звертаюсь особистим зверненням, навіть через адвоката, відповіді надходять, майже не надходять. Дуже-дуже рідко, і відповіді такі абсурдні і недолугі. От коли ми пишемо колективне звернення, то інколи звертають на це увагу. Ну, знов таки, ми коли приходимо, просимо за лікарів, ну, чекайте, чого ж чекати? Вони, бідні, і так уже натерпілися, тим паче, це ж, я ж говорю, це лікарі. Не можна так от, вони рятували людей, а над ними зараз там знущаються.